Сумні звістки з фронту. Загинули двоє захисників із Олександрії. сьомого лютого загинув головний сержант Костянтин Трушин, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Сталося це у Бахмутському районі Донецької області. У чоловіка залишились дружина, донька, син, мати, сестра і брат. восьмого лютого в результаті обстрілу на Запорізькому напрямку загинув сорокап'ятирічний старший сержант Олександр Рудий. У військового залишились мати і сестра. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна слава і пам'ять героям. Про час і місце поховання Костянтина Трушина та Олександра Рудого буде повідомлено додатково, зазначено на сторінці міської ради. Служба безпеки України затримала на Кіровоградщині російського інформатора, який у власному гаражі зробив пункт спостереження за ешелонами Зе Ес У. Зловмисник намагався дізнатися щодо орієнтовної кількості особового складу та військової техніки підрозділів Зе Ес У, які рухаються залізницею у напрямку Східного фронту. Щоб слідкувати за ешелонами, фігурант облаштував спостережний пункт у власному гаражі, що знаходиться поблизу залізничної станції. Крім того, він обходив місцевість і приховано фіксував місця базування українських військ під виглядом прогулянок. Для маскування злочинних дій зловмисник постійно змінював маршрути своїх розвідувальних вилазок, а отриману інформацію надсилав агресору з різних геолокацій. Під час обшуків у помешканні фігуранта вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинної діяльності, документи, які підтверджують факти його проживання та підприємницької діяльності на території ер еф. За даними слідства, ворожим інформатором виявився житель Олександрії, який майже двадцять років проживав на території Росії. Перед початком повномасштабного вторгнення ер еф він приїхав в Україну, щоб продати тут усе належне йому майно і повернутися до країни-агресора. Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років в'язниці, йдеться на сайті управління ес бе у Кіровоградській області. Учні гуманітарного ліцею виготовили та передали до координаційного центру волонтерів окопні свічки, робочі рукавички та патріотичні сувеніри. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці дякує кожній дитині, яка своїми рученятами допомагає українським воїнам та бореться за незалежну Україну. Ми повинні брати приклад з таких маленьких, але свідомих громадян.
Центральна бібліотека для дітей запрошує переглянути виставку дитячих малюнків з різних міст України «Війна очима дітей». Ця виставка є частиною унікального проєкту Львівської дитячої картинної галереї, яка мандрує світом. Мета виставки – показати почуття українських дітей, що стали свідками регулярних обстрілів, втрати близьких, примусового переселення. Відкриття відбудеться у вівторок тринадцятого лютого о десятій годині в Центральній бібліотеці для дітей за адресою проспект Соборний, сто два. Головне управління Д С Н С Кіровоградської області інформує, що одинадцятого лютого о двадцять другій п'ятнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Бориса Нечерди в Олександрії. На місце події було негайно направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Було встановлено, що горить десять квадратних метрів домашніх речей та меблів на другому поверсі двоповерхового житлового будинку. На пожежі врятовано двох жінок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, яких передано працівникам швидкої медичної допомоги для подальшої госпіталізації до медичного закладу. О двадцять третій п'ятнадцять пожежу було локалізовано, о двадцять третій п'ятдесят шість ліквідовано. Причину пожежі встановлюють фахівці.